Привіт, я Олександр, і сьогодні ми подивимося на демку гри sker ritual. Я хрін його знаю, виглядає щось таке прикольненьке збоку. Це щось типу зомбі-шутера отакого. Зараз, по ходу діла, розберемося, подивимося двадцять хвилинок і одразу оцінимо, чи варта взагалі вона уваги. Поїхали. Якось отак все починається, в принципі. Одразу сходу на мене нападають, юлки. Ой, щось страшне все таке і не видно ніхера. Чотири набоїв до хреніща в пістолеті. Це круто. Так, це що таке? А, це я тут піднятися зможу, окей. Я так розумію, тут треба зачистити зону, територію, е, щось таке. Угу, пістольки, револьвер. Добрий день. Оце я теж візьму. Ага, два пістолета в мене, а де ж... А де ж е, зброя величезна? Прекрасно. А в револьвері теж набоїв ніхрена собі не закінчується. Прекрасно. Так. А де мої гроші? Ага, в мене тисяча дев'ятсот грошей. А, треба п'ять тисяч. Все при- прийнято. Коротше, треба бігати собі, е, мочити зомбаків і відкривати двері за замочених зомбаків. Сюди музички. Сюди б музички хотілося б е, якоїсь крепкої такої. Ну, прям. Я думав, буде це все діло під музичку. Хтось ходить. Хтось ходить. Де? Не вистачає музички. А, так і можна і не в голову гатити. Ні, оцей пережив. Окей. Що таке чотири? Next wave. А, наступна хвиля через десять секунд. Окей, а мені он туди по факту. Я... Ні, я сюди не можу. А чого я... А куди мені? Ага. Угу. сімсот п'ятдесят баксів, щоб витратити. Давай.
Так, добрий день. А ви живі, та? Якийсь генератор. Незрозуміло навіщо. Так, отут я маю, коротше, захищатись. Коса, коса, де? Бафчик якийсь взяв. Ага. Блін, ну, демка демкою, але музичку можна було б уже й добавити. Ми ж оцінюємо гру, ну, йолки-палки. Так. Ага. П'ять хвиль я пережив. Прекрасно. Поки хвилі немає, я перевірю. Я перевірю, що можна тут узяти. Це що? Так, за дві тисячі п'ятсот, давай. What the fuck, це ще що за... Старс! Іди нахер. А ну давай, де ти там? Вилазь. Приб'ють нафіг. Ага, зрос, зрос. Але револьвер же ж єбене. Так, цього Старза треба вбити. Ну такий собі басяка, слухай. Ага, по сто шістдесят я йому в голову довблю. І по шістсот... Точніше, по шістсот в голову і по сто шістдесят в тіло. Ех, такий ти... Не знаю, хпшок в мене мільйон, можна битися. Ех? Ага. Не знаю, що це коса якась... Якась смерть. Ага. Непогано. Так, тепер можна побити його. Та помирай уже, паскуда.
Ну, ти вмер чи ні? Все, він умер нарешті. Так, як похилиться? А, і в мене повні хпшка. Так що це я забрав? Нескіне, безкінечні набої. Тут що? Resupply. What the fuck? What the fuck? Чекап, топ, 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 стоп, стоп! А в мене безкінечні набої були. Алло! Вийдем, вийдем, ага. В сенсі, все, набої закінчились? Давай resupply візьмем. Нема нічого. Револьвер. Написано, що револьвер є набої. Nice. Дали грошей. Та помри. Так. І ще ресуплайнемося. Не зрозумів до чого. Так, вісім секунд, давай. Не можу. Походу, ця штука тільки раз робить. Так, а двері оці я можу відчинити якимось макаром? Скільки мені тут жить? Оце що таке? Знищив. Nice. А, тут набоїв вже ж нема. Fuck. Якась лазерна хрінь. Ти хто такий? Іди плавай, бляха-муха, в море. А ти й в голову похеру, та, та, тобі в голову похеру. Так, давай візьмем пушку. Клас. Дев'ять хвиль я пережив. Скільки ще мені пережить? Так? По цьому тільки в тіло працює. Та ти подиви їх. Вони йдуть і йдуть, йолки-палки. Там якийсь смаколик. Померли? Померли. Не знаю, я за смаколиком.
Ага, він їх розкидає. Клас, десять хвиль пережито. Прекрасно. До наступної хвилі п'ятнадцять секунд. Е, що мене сюди веде? Що, що ви хочете, щоб я тут зробив? Алло. Оце я теж розіб'ю. Оце теж треба знести. Можливо, воно відчине мені двері. Ти мені двері відчинило? Ммм. Не відчинило, слухай. Е, десь мені таких ще понаходить. Да. Ну, розбив я. Ох ти, йолки-палки. Єм водички, так, зваліть нахер! Затисли мене. Так, я тепер знайшов. Я тепер знайшов, що треба знищити чотири пауер-генератора. Я можу ходити. Revive, ага. Так. Можемо ревайвнутися, якщо в нас достатньо коштів, я вірно розумію? Ні, можна просто ревайвнутися, перезарядитися. І в нас ще один, е, треба знищити генератор, який десь знаходиться ось тут. Та це срака якась. Хлібаєм. Тихо. Тихо, спокійно, спокійно, а чого вас так до хрена? І ще... О, пес знов здоровий. Тихо, спокійно, дядя. Це що таке? Відкриваємо. Сейф з грошима. Nice. Сторс. Придурок. Так, я тепер можу щось тут зробити? Ну, я знищив. Get to the underground chamber. Ага. Все, все, все. Я можу пройти тепер. Nice. Мені тебе вбивати треба чи ні? Надіюсь, що ні. Хоча це ж ти ганяться будеш за мною. Е! Бля, яке воно страшне. Дарма хилюсь, я мене геть чуть-чуть потикали. Яка ж довга перезарядка.
Жах! О, о, о. Е, е, е. Я тут, песик, песик, допоможи мені, я те прошу. Так, а де Старс ходить цей? А, ось він. Йолки-палки. Тихо. Щоб я так жив. Дядя, ну, перестань. Перестань це робити. А все, набоїв нема. А все, піду ресуплаїться. Треба, треба, треба набойчики. Ага, прекрасно. Так, погнали. Сарс! Ти помер? Все, він помер. Тепер погнали до Underground Chamber. Trial Mission Failed. Сенсі, я дістався до Chamber. Ось все, диви. Underground Chamber. То, блядь! Сука! Ти, сука, ти чого таке страшне? Воно все, воно не гонить. Воно гониться за мною. Та йолки, та йолки-палки. Боже ти мій. Ой, а воно чи почервоніло. Спокійно. А гранату мені дайте. Затисли. А ну розійдіться. Ну, коротше, якось отак це виглядає. Ну, не знаю, не знаю. Типу, побігать, відключить мозок, пострілятися з зомбаками. Страшно. Налякали мене там, кілька, кілька монстриків налякали прям. Таке собі, музичка ось в менюшки є, зато в грі немає, бляха. Вруби крутецьку роцяку, що мені було весело хреначить, значить, зомбаків під цю фігню. Не знаю, сама зброя прикольно, віддача непогана, е, прицілювання приємне, анімації непогані, зомбаки самі та підуть чого, е, м'ясо розлітається, ця вся фігня. Старза шкода, що коли ми вбиваємо, він якийсь портал зникає, ну таке.
В принципі, має місце бути, але поки ще, ну не знаю, ну таке, ну таке сире все, знаєш, просто побігать без нічого, пострілять. Е, не знаю до чого, можливо, там в кінці локи босяка якийсь буде, але до, до нього я не дійду. Е, ну, бо скучно, бо скучно. Якось отак. Пишіть, як вам, е, поки що з вами не прощаюся. Кажу до побачення. Зустрінемось у наступних відео. Не хворійте і нехай щастить.